Добрий день, шановні аграрії! Мене звати Геннадій Малина, керівник групи з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». Поточний рік при вирощуванні соняшнику дав багато викликів від моменту посіву до самого збирання. І на сьогодні, шістнадцятого жовтня, соняшник в деяких господарствах досі стоїть в полі і вже майже два-три тижні стоїть під дощами. Які ризики це може викликати? Це ризик підвищеного кислотного числа. А кислотне число характеризує якість соняшникової олії. Кислотне число в насінні соняшнику зростає через гідролітичний розпад жирів під впливом ліпази, ферменту, який розщеплює тригліцериди на вільні жирні кислоти та гліцерин. На цей процес впливає кілька ключових факторів, які починають діяти ще в полі та тривають під час зберігання. В полі це фітосанітарний стан, а саме пошкодження клопами, розвиток хвороб кошику та насіння, та будь-яке травмування насіння, яке порушує його цілісність. Це дозволяє ферментам легше контактувати з жирами, що прискорює їхній розпад. Що зараз можна порадити і що, можливо, стримує підвищення кислотного числа? Потрібно враховувати, що соняшник протягом двох-трьох тижнів був у вологих умовах, які сприяли розвитку на кошику і, відповідно, на сім'янках різних мікроорганізмів, грибків і бактерій. Тому після збирання таких посівів потрібно ретельно контролювати вологість і максимально швидко, але безпечно довести до вологості шість-вісім відсотків. Швидке сушіння за високих температур в даному випадку взагалі не варіант. Сушіння насіння за високих температур понад п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів навпаки прискорює біохімічний процес, зокрема гідроліз жирів. А це призводить до зростання кількості вільних жирних кислот, а отже і до підвищеного кислотного числа. Тому при сушінні використовуйте оптимальний помірний температурний режим. Сподіваємось, що дана інформація буде для вас в нагоді. А ми бажаємо вам гарних і якісних врожаїв і цін на вашу продукцію. До зустрічі!